Про пам'ятник Тарасові Шевченку гусаківці мріяли давно. На двадцятий рік незалежної України село вирішило пам'ятнику таки бути. Погруддя вагою близько двохсот кілограмів встановили на символічному місці біля гусаківської школи.
Хотіли віддячити селу тим пам'ятником Шевченка. Це є за рахунком сто вісімдесят четвертий пам'ятник на Львівщині. Архітектори сказали, саме краще коло школи. Що таке Шевченко є для дітей. Він коли на це воду школярам, тепер діти будуть до нього приходити і будуть тут мати лінійки, і будуть, вони будуть, то для них робиться.
Учні школи від наймолодшого до найстаршого знають, ким Тарас Шевченко є для українського народу. Сільський голова обіцяє, що українського поета-генія у Гусакові буде ще більше.
Тарас Григорович Шевченко – то для нас символ української віри, української мови, української традиції. І дуже ми вдячні і за те, що він ще буде стояти біля нашої школи і на вулиці Шевченка, вже до, до, школа є на вулиці Шевченка, і колись часом наша школа, яку я в свій час закінчив, буде носити ім'я Тараса Григоровича Шевченка.
Незважаючи на скалічену засланнями зовнішність, Шевченко завжди залишався молодим душею. Саме юним поета побачили скульптор Ярослав Мотика та архітектор Олесь Ярема. Таким його бачитиме і гусаківська молодь.
Так його будуть бачити тих двісті учнів через вікна чи навіть тут на подвір'ї вашої школи. І будуть знати, що та людина, будучи молодою, мала великі амбіції. І такі амбіції повинні бути і серед вашої молоді.
Чималу лепту до спорудження пам'ятника та облаштування прилеглої території внесли обласна, районна, сільська ради, працівники школи та меценати. Христина Купльовська, Назар Піх, Вісник.